Дуже сильно нарощувати якість нашої франшизи.
З трьох на вісімнадцять – це дуже потужно.
І це ми побачили після того, як відкрили комп'ютерні клуби в різних країнах.
Це Україна, Польща та Іспанія.
Факапи, вони точно ставалися за двадцять п'ятий рік.
Ми зробили повністю свій проєкт, який не підійшов по ряду причин до власника будівлі, і ми його ще раз переробляли.
Це питання дуже довго стояло, і я його відтягував як міг.
Ми сплатили за цей досвід власними коштами.
Я нічого не розумію в залізі. Що мені робити?
Наразі з цим є декілька нюансів. І тут ми радимо прислуховуватись до наших порад, дивитись на наш е, список оптимального обладнання, і все буде окей.
Друзі, всім привіт! Нарешті ми зібрались записати цей подкаст, і сьогодні Євген розкаже нам, що відбулося в компанії «BAZA» за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Привіт! А, як завжди, дуже радий записувати наші подкасти, тому що це дуже інформативно для нашої аудиторії. Ось, а, ну, давай почнемо з того, що ми відкрили наших партнерів у трьох країнах. Це Україна, Польща та Іспанія. Ось за двадцять п'ятий рік він у нас дуже потужний був, і ми відкрили першого нашого партнера у Варшаві, а потім ми відкрили нашого партнера у Малазі в Іспанії, а потім ми відкрили нашого партнера у Києві у вересні місяці, і у листопаді ми відкрили нашого партнера, ще одного партнера у Варшаві. І також у жовтні ми відкрили свій а, власний клуб у форматі Кіберлаунж також у Варшаві.
Минулого разу е, в нас був тільки один клуб в Україні, в Харкові, один клуб в Варшаві, і ми будували, починали будувати другий е, на Новому Святі у Варшаві. Е, наразі
А наразі в нас вже вісім клубів, з яких чотири наших та чотири партнерських, і чотири партнера наразі будують клуби. І ми для наших клубів ще зняли вже три приміщення. Тобто в нас поки в будівництві сім, ще сім клубів. Тобто вже в загальному, можна сказати, п'ятнадцять, і ще три клуби партнери шукають приміщення у своїх містах.
ну, з трьох на вісімнадцять – це дуже потужно.
Так, так.
двадцять п'ятий був потужний, і які плани маємо на двадцять шостий рік?
А на двадцять шостий рік ми зараз плануємо відкрити п'ятнадцять клубів. Це будуть наші та партнерські клуби. А також підписати тридцять нових партнерів, з яких буде е, приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти клубів у, в Україні, приблизно вісім клубів у Польщі, і також план у нас відкрити дві нових країни у Європі. Також у нас дуже амбітний план по зростанню нашої команди. Тобто ми зараз вже почали цей процес, ми її збільшуємо, ми збільшуємо якість для того, щоб Дуже сильно нарощувати якість нашої франшизи та якість наших клубів. Ось, у нас є окрема команда по маркетингу, яка, з якою, з якою ми співпрацюємо, та яку ми також дуже сильно розвиваємо для того, щоб маркетинг для наших клубів був дуже якісний.
Давай тепер поговоримо чесно про факапи, вони точно ставалися за двадцять п'ятий рік.
А за двадцять п'ятий рік у нас стався один такий, ну, найвеличий наш факап в тому, що ми, ми відкривали новий кіберлаунж у Варшаві і планували його відкрити за три-чотири місяці, як по плану ми це зазвичай робимо. Але в цьому разі ми це зробили в два рази довше, тому що ми не змогли спрогнозувати настільки довге спілкування з адміністрацією, тому що приміщення належить до великого холдингу, і ми спілкуємося не з власниками, а з адміністрацією. І адміністрація не завжди дуже швидко відповідає. Тобто і тут ми вже почали відчувати, як це може впливати на швид-, на швидкість відкриття. Тобто цей такий фактор ми зафіксували. Потім ми зафіксували фактор того, що проєктна документація не вся може одразу підходити до власника будівлі. Так, бо ми зробили повністю свій проєкт, який не підійшов по ряду причин до власника будівлі, і ми його ще раз переробляли під ну, ті норми, які він запросив. Потім ми ще стикнулися з ситуацією по пожежній безпеці, тому що у нас є кальяни. Ось, і тут якби історія така, що нам потрібно це робити, і ми не знали, що це може бути настільки довго і настільки дорого. Ось, ну, ми це вже пройшли, ми сплатили за цей досвід власними коштами, і тепер ми будемо оберігати наших партнерів франчайзі від таких помилок, щоб вони до них не доходили. Тому і в цьому є плюси франшизи, яка проходить свій власний шлях свої, своїми коштами, а потім надає вже реально робочу модель, яка дозволяє не натрапити на такі помилки.
Добре, про факапи ми поговорили, давай поговоримо про досягнення двадцять п'ятого року.
Досягнення двадцять п'ятого року – це ми відкрили п'ять наших клубів. Ще в двадцять четвертому році ми відкрили один, а в двадцять п'ятому це вже п'ять, з яких два кіберлаунджі, один із них власний наш, та один партнерський, і три кіберклуби. Ось, також у досягнення це наша турнірна ліга, яка проводить мінімум два турніри на місяць серед наших клубів у трьох країнах. Потім це наша команда, ось, яка вже складає в себе і менеджера відкриття, і команду відкриття, і менеджера супровіду. Тобто ми розробили Таких спеціалістів, які допомагають нашим партнерам більш якісно відкриватися і не отримувати помилки, які ми вже пройшли. Ось. І саме велике досягнення – це наш партнер у Києві на важких умовах з електропостачанням та прильотами відкрився у вересні і вже в жовтні вийшов у плюс. А зараз у за грудень він ще збільшив свій загальний оберт та отримав новий рекорд по Україні.
Ще дуже цікаво, розкажи, будь ласка, як відбувається процес комунікації з партнерами від моменту заявки на сайті до вже відкриття клубу?
А обов'язково ми з нашими партнерами знайомимося. Це або відеозвонок може бути, або це реальна зустріч в нашому клубі. А потім ми підписуємо франчайзинговий договір. Ось, і після цього ми надаємо нашому партнеру первинну документацію, по якої він шукає приміщення. Він знаходить приміщення, залежить від його формату, і ми це приміщення роздивляємося, аналізуємо, даємо йому згоду, або не, не даємо і кажемо, в чому питання може бути. Ось. І після цього наш партнер підписує приміщення, надає нам усі креслення по цьому приміщенню, і ми з нашим проєктантом розробляємо повністю весь проєкт цього приміщення під кіберклуб, або кібербар, або кіберлаунж. Після цього він бере підрядників по будівництву, ми зі своєю командою повністю супроводжуємо його на всьому цьому етапі будівництва, надаємо усіх постачальників, керуємо, коригуємо якісь питання. Ось, повністю вся команда на зв'язку, тобто він відчуває, що він не один, він з нами. Ми навчаємо нашого партнера на базі наших вже діючих клубів, тобто він приїжджає зі своєю первинною командою, навчається, він бачить із середини, як цей бізнес працює. Тобто він, коли буде відкриватися, він вже буде розуміти, як це реально працює. Ось. Після цього ми ще відправляємо команду відкриття на саму локацію, яка допомагає нашому партнеру е- відкритися, пропрацювати декілька днів також з цією командою, і після цього команда вже е- звідти виходить, тому що вже партнер розуміє, як відбувається там дев'яносто п'ять відсотків усіх процесів. На моменті, коли партнер відкривається, з ним починає працювати менеджер супровіду. Це людина, яка керує кіберлаунжем вже в п'ять років, в неї дуже багатий опит, досвід, і вона може відповідати на усі питання, допомагати, коригувати. Вона робить з ним регулярні коли для того, щоб підтримувати партнера, відповідати на всі питання, та допомагати йому зростати.
Добре, давай розповімо нашим глядачам, якщо вони подивилися цей подкаст, їх цікавить відкриття власного кіберклубу, їх цікавить франшиза, що вони мають робити?
Ну, по-перше, вони в описі можуть перейти на сайт та ознайомитися зі всією інформацією та знайти карту, де зараз реалізовані наші проекти. Якщо в їх місті є, є база, вони можуть туди сходити, подивитися, як це реалізовано зараз у нас. Ось, якщо нема, то вони можуть залишити заявку та поспілкуватися з нашим менеджером, який відповість на усі основні питання. Потім зі мною на колі будемо вже закривати усі питання, які залишилися.
Добре, дуже дякую тобі за відповіді і бажаю успіхів в планах на двадцять шостий рік.
Дякую. Зараз буду відповідати ще мій партнер Льоха, тому запрошуємо його у студію.
Щось ніхто не хлопає, ну да ладно.
Студія, студія.
Всім доброго дня.
Олексію, привіт. В тебе, як в технічного директора, хотілося б запитати, що змінилося в клубах з технічної сторони?
Привіт-привіт. Е, насправді хотів би почати з того, що ми насправді в тому році відкрили вісім клубів. Це класний результат. Ми маємо великі амбіції на цей рік. Е, з технічного боку ми протестували на власної, власному комп'ютерному клубі бездискову систему. Це питання дуже довго стояло. І я його відтягував як міг, тому що є декілька нюансів, але ми протестували, ми вже відкрились, працюємо, вже три франчайзі працюють теж на бездисковій системі. Вона має значні переваги для адміністрування клубу, як для франчайзі, так і для нас, через багату кількість нюансів стосовно оновлення, налаштувань, котрі можуть скидатись, і якось якісь проблеми, котрі виникають для клієнтів, наразі вирішені з цією бездисковою системою. Також ми перейшли на мінімальний формат по залізу для наших нових комп'ютерних клубів, це монітори, мінімум двісті сорок герц. Вже перейшли на нову платформу материнських плат від ей ем ді з сокетом ей ем п'ять і використовуємо процесори сім п'ятсот, дев'ять шістсот, найсучасніші і оптимальні з нашого боку вартості та перформансу, котрі вони дають. Насправді, в цьому році, навіть в кінці того року, з'явилась проблема з шаїшкою, котра зробила бум на ринку оперативної пам'яті. Ціни дуже зросли. Намагаємось з цим боротись так, що шукаємо якісь рішення, моделі, щось викупаємо, щоб запропонувати нашому франчайзі кращі ціни, ніж риночні, тому що, ну так, наразі з цим є декілька нюансів.
Добре, Олексію, ще одне найчастіше питання – це як часто треба оновлювати технічну частину клубу?
А стосовно технічної частини клубу. Після відкриття клубу а, треба розділяти це питання на декілька частин. Є периферія, в котру входить навушники, клавіатура, мишка та килимок. Килимки та клавіатури п'ять років живуть спокійно. Так, мишки і навушники треба оновлювати з плином часу, щось зламається, десь перестає працювати якась кнопка або колесико, наушники втрачають, ам-, амбушури е, з часом стають вже так собі, і клієнтам це не дуже подобається. Е, якщо перейти до моніторів, е, наразі монітор двісті сорок герц для прозони, триста десять, триста вісімдесят для віп, Super віп. Е, три-п'ять років вони будуть актуальні на ринку, їх не треба буде оновлювати. Та і для усіх ігор це достатня частота оновлення двісті сорок на п'ять років вперед. Якщо перейти до технічної частини е, самого комп'ютера, то е, ми вже використовуємо нові сокети ей ем п'ять для ей ем ді. Вони тільки вийшли, три-п'ять років вони будуть актуальні. Відеокарта оновлюється раз на рік, наразі це п'ятдесята серія. Я думаю, ну, ми маємо такий кейс, що перший клуб, котрий ми відкрили в Харкові у двадцятому році, ми провели оновлення в двадцять п'ятому році відеокарт, материнських плат та процесорів. І мені здається, це якраз і є показник, скільки воно може відпрацьовувати. Тому термін чотири-п'ять років – це не десь з потолка взята така цифра, це реальний кейс. Тому орієнтуємося на такі е, терміни.
Добре, Олексію, якщо, наприклад, я хочу відкрити кіберклуб, я нічого не розумію в залізі, що мені робити?
Купувати франшизу. Ми зі свого боку надаємо тобі оптимальний список обладнання, котрий, заліза, котре треба купити. Надаємо постачальника, з котрим ми вже працюємо багато років, відкрили не один клуб.
А чи може франчайзі сам обрати і придбати обладнання в свій клуб?
Е, так може, але досвід показує, що е, маємо декілька факапів. Перший – це е, список е, оптимальне обладнання. Був отриманий франчайзі, він вирішив пошукати сам на ринку, і е, кейс виглядав так, що йому нав'язали краще обладнання, він за це переплатив гроші. Це жодним чином не впливає на кількість клієнтів, котрі будуть до нього ходити, але це впливає на вартість відкриття в гірший бік і срок окупності цього проєкту. Тому сто відсотків ти можеш, а, і багато хто так робить, але ми маємо досвід п'ятирічний, ми знаємо, яке залізо тобі потрібно, скільки воно коштує. Є багато клубів-конкурентів, котрі відкривали свої клуби, хотіли все найкраще, і вони це купували. Насправді це не про бізнес, це про хотілки, тому що бізнес так не працює. Є оптимальне обладнання, котре, котре дає свій результат, є найкраще обладнання, можна переплатити хоч в два рази більше грошей, але це жодним чином не вплине на кількість клієнтів, тому це марно витрачені кошти. Так само маємо досвід, де конкуренти відкривали комп'ютерний клуб, В них, напевно, був обмежений бюджет, вони вирішили зекономити трохи грошей і купили трохи застаріле обладнання. А ось застаріле обладнання прямим чином впливає на кількість клієнтів, тому що клієнт не хоче ходити і грати на слабких комп'ютерах. Тому це одне з найголовніших питань, і тут ми радимо прислуховуватись до наших порад, дивитись на наш е, список оптимального обладнання, і все буде окей.
А що стосується ігор, які найпопулярніші, чи змінилась тенденція за ці п'ять років?
Е, якщо казати про Україну, то звісно, що найпоширеніші, найпопулярніші ігри – це Counter-Strike і Dota. І це ми побачили після того, як відкрили комп'ютерні клуби в різних країнах. Якщо казати про Іспанію, то там середній вік клієнтів трохи нижчий, там більш популярний Fortnite, Valorant, але Counter-Strike та Dota теж достатньо популярні. В Польщі, я б сказав би, топ три – це Counter-Strike, Dota та Call of Duty.
Добре, Олексію, і останнє питання. Чим ви відрізняєтесь від конкурентів і чому франшизу треба купувати саме у вас?
На мою думку, ми відрізняємось від конкурентів по трьом пунктам. Перший пункт, що ми маємо три унікальні формати. Перший формат – це кіберклуб, це звичайний кіберклуб з комп'ютерами. Другий – це кібербар і кіберлаунж. Так само ми маємо досвід перероблення діючого ресторанного закладу в кіберлаунж, де до кухні, бару та кальянів додається комп'ютерна зона, і це вже працює не як окремий ресторан, а як кіберлаунж, поєднуючи два формати. Друге, це ми маємо досвід в трьох різних країнах: Україна, Польща та Іспанія, з різними законодавствами, різними нормами, нормами працевлаштування, документообігом та бухгалтерією. Третій пункт, я вважаю, що це сі ар ем-ка, бо ми маємо дві сі ар ем-ки. Одна відповідає за комп'ютерний клуб, комп'ютерну частину, облік ігрового часу, клієнтів. Друга частина відповідає більше за питання, котрі будь-якому бізнесу дуже важливі для контролю. Це облік грошових коштів, витрат, залишків на складах, персонал, коли прийшов, коли пішов. Бо з цими інструментами власник клубу може контролювати, бачити все і не знаходитись на місці.
Олексію, дякую тобі за відповіді. А вас, якщо зацікавила франшиза бази, переходьте в опис, там буде сайт і вся інформація. До зустрічі!